Самі по собі знання не працюють. Чому? Знання займають маленьку частину. Більшу частину займають наші негативні установки, які треба прибрати і замінити на позитивні. Ще більшу частину займають самі напрацювання навику. Це практика, це наполеглива праця над тими знаннями, які вже лягли в твій разум. Цю програму я упаковую в практику. Також розказав в highlights, як, де ти можеш отримувати знання, де ти можеш позбутися від негативних установок. Головне, що ти можеш напрацьовувати постійно навик, і ти зможеш дуже просунутися із точки А в точку Б. Підписуйся, щоб не загубити, бо скоро на цю тему я буду проводити ефір, де розповім про програму практикуму.